Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
На що натякає Сирський? Владислав Селезньов, військовий експерт і полковник Збройних сил України, з'являється зараз на наших екранах і в нашому ефірі. Пане Владиславе, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Владиславе, як ви думаєте, на що натякає пан Олександр Сирський? Наскільки дійсно паніка, за вашим досвідом, демотивує ворога? І чи правда у них, як бачимо, закінчуються уже припаси, чи просто їм ніхто не хоче їх надсилати?
Олександр Станіславович недарма був кращим випускником курсу і е, тією посадовою особою, яка отримала перехідний меч від е, Великої Британії. Він насправді є великим стратегом, і ті справи, які він е, нині реалізує на фронті, а до того реалізовував в, в інших е, заходах контрнаступального характеру, в яких активно брали участь українські сили оборони, тому є свідченням. Тому е, справи росіян кепські, а далі вони будуть ще гіршими, бо генерал Сирський та інші генерали української армії працюють над реалізацією ключового завдання – проведення заходів, спрямованих на значне послаблення бойових можливостей путінської армії. І та нестача снарядів є тому яскравим підтвердженням, бо росіяни донедавна використовували темп ведення артилерійського вогню на, на рівні до шістдесяти тисяч снарядів на добу, а зараз вони такої можливості не мають. Чому? Бо снаряди закінчуються, а російська оборонна промисловість не спроможна виготовляти ті самі снаряди в тій кількості, які потрібні для путінської армії.
Прекрасні новини. І тим часом, пане Владиславе, оборона Бахмута, теж за словами очільників і секретаря ер ен бе о, і наших командувачів нашими військами, за їхніми словами, оборона Бахмута буде корисною для України, оскільки там знищується і велика кількість окупантів, живої сили, і, власне, тієї ж техніки, про які ми говоримо. У чому ще на сьогоднішній день ключова цінність оборони міста і що ми зараз мусимо розуміти про ситуацію в самому Бахмуті, на околицях, зокрема, як можемо оцінювати можливі загрози оточення міста, про які, про які все-таки не вщухають розмови?
Звісно, але ж путінська пропаганда розповідає про те, що вона ось-ось візьме у повне оточення Бахмут, ну, а щонайменше останні місяці зо два, а то може і за три. Але е, бої під Бахмутом і в самому Бахмуті тривають. Українські сили оборони е, нищать у величезних кількостях ворожу силу. Е, міністр оборони пан Резніков зазначає, що щодоби в районі Бахмута путінська армія втрачає до п'ятисот вбитими та до дев'ятисот пораненими російських вояків. І звісно, що після того, як туди було заведено додаткові наші підрозділи, зокрема десантники, ситуація певною мірою вирівнялася саме на цій ділянці, де йдуть ключові шляхи комунікації між Великою Землею та українським містом фортецею Бахмутом. Очевидно, що і далі українська армія буде реалізовувати заходи щодо зниження військового бойового потенціалу путінської армії, і рішення, чи тримати далі оборону Бахмута, чи відходити на інші рубежі та позиції, воно буде суто військовим, тобто раціональним. Якщо буде така можливість триматись на тих рубежах, де нині перебувають українські сили, то це буде продовжитись. Якщо більш безпечно і більш доцільно буде переміститись на інші рубежі та позиції, це буде зроблено. Ба більше, якщо ми подивимося на весь схід нашої країни, а запекли бої тривають від Сватового до фактично Вугледару, ми маємо розуміти, що зараз українська армія, перебуваючи на цій ділянці фронту в обороні, вона тим не менше реалізує ключове завдання. Вона знищує ворожу силу, знищує ворожу бронетехніку для того, щоб створити в перспективі те саме підґрунтя для українського контрнаступу. Бо той самий контрнаступ відбудеться визначеними силами та засобами на визначений час і на визначених ділянках фронту. Де саме, дізнаємось постфактум, вже очевидно, що то є державна таємниця, і я певен в тому, що в будь-якому разі контрнаступ української армії буде, він буде ефективним, він буде дуже разючим і болючим для путінської армії, але ж очевидно, чому він відбудеться? Бо ми визволяємо свою рідну землю від путінських вояків, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу територію.
І до гвардії наступу вже більше двадцяти восьми тисяч людей набрано, зараз триває підготовка. А пане Владиславе, чи можемо ми підсумувати, що зараз ми на, Доне-, на Донеччині виснажуємо ворога настільки, що протидіяти вже українському контрнаступу у них не буде ані цієї живої сили, яка поки що є, ані техніки? Чи все-таки будуть вони переважати, ну, в живій силі, ми так розуміємо?
Давайте таким чином міркувати. Справа в тому, що путінський потенціал саме мобресурсів достатньо великий. Різні оцінки лунають, але те, що там є ще можливості для, для в тому числі реалізації прихованої мобілізації, ба більше та сама прихована мобілізація на теренах Російської Федерації відбувається тут і зараз. Тож я не думаю, що найближчим часом Путіну бракуватиме особового складу. Йому буде бракуватиме навченого, підготовленого та всебічно забезпеченого особового складу для путінських військ. А от щодо взагалі живої маси мешканців Російської Федерації, які чи, чи або через е, е, певні наслідки діяльності російської пропаганди, або через примус в, в рамках часткової мобілізації будуть відправлятися до бойових підрозділів окупаційних військ. У будь-якому разі особового складу йому не бракуватиме. А от щодо сучасних зразків озброєння та військової техніки, тут вже виникають певні проблеми. Тобто путінська армія має не лише певні там проблеми з кількістю боєприпасів для того, щоб підтримувати на високому рівні темп артилерійського вогню, вони вже мають і певні проблеми з сучасною бронетехнікою, бо інакше навряд чи би вони знімали з довгострокового зберігання техніку, яка виготовлялась в шістдесятих роках минулого століття, тобто є застарілою і не настільки ефективною у протистоянні під час танкових атак і танкових боїв проти озброєння та військової техніки, яку ми зараз отримуємо від наших західних партнерів.
Ну от Сергій Гайдай, очільник Луганської обласної військової адміністрації, повідомляє, що на Луганщині, як ви теж зауважили, ситуація залишається складною, але стабільною. І от загарбники кинули в районі Кремінної новітні російські танки Т дев'яносто, однак за два тижні боїв значна кількість їхня знищена. Про що це нам говорить? Чи будуть вони й далі в таких самих масштабах втрачати цю техніку? І все ж таки, пане Владиславе, ну вони втрачають дійсно, але, можливо, вони можуть знайти шляхи заміщення?
Так, звичайно, заміщення є. І замість танків Т дев'яносто «Прорив», які виготовлялись в двадцяті-десяті роки вже цього століття е, на путінських заводах, зараз вони починають дедалі активніше використовувати танки класу Т шістдесят два, які виготовлялися ще за часів Радянського Союзу в шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Бо бракує сучасної бронетехніки. А бронетехніка важлива для путінського війська, бо, е, незважаючи на те, що вони в основному використовують тактику так званих піхотно-артилері... піхотно-артилерійських штурмів, тобто фактично під прикриттям ворожої артилерії на наші позиції сунуть штурмові підрозділи путінської армії, тим не менш, час від часу вони використовують для посилення цих атак бронетехніку. Але українська армія має досить потужні можливості щодо протитанкової боротьби, ті ж самі джавеліни, енлави, панцерфауста і інше озброєння, яке ми отримуємо від наших західних партнерів. Плюс до того розробки вітчизняних виробників на кшталт Стугни та їх аналогів. Тож нам є чим нищити ворогів, але знову ж таки є чим, це не значить, що нам нема до чого, чого прагнути. Бо очевидно, що для того, щоб ми були максимально ефективними в нашому прагненні нищити ті самі штурмові підрозділи противника, нам потрібні міномети, в тому числі шістдесятого і вісімдесят другого калібру. Нам потрібні боєприпаси до цих мінометів. І чим більше такого озброєння та боєприпасів до нього у нас буде, тим більш разючим буде вогонь українських захисників, тим більше буде зростати мартировка російських втрат. Бо я певен в тому, що позначка в тисячу знищених орків то не є е, найвища планка е, щодобових російських втрат. Вона може буде сягати і ці позначки в дві тисячі. Для того нам потрібні боєприпаси, нам потрібні боєприпаси, нам потрібні боєприпаси.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, так само от буквально сьогодні закликав Німеччину до більш оперативного вирішення питання боєприпасів, які потрібні сьогодні, дійсно є першочерговою потребою для боротьби з російськими окупантами. Сподіваємося, пришвидшаться партнери і пришвидшуються, пане Владиславе, зараз колаборанти. За словами секретаря ер ен бе о Олексія Данілова, просто такі величезні черги на виїзд зараз спостерігаються з Донецької та Луганської областей, тікають колаборанти. За вашою інформацією, чи спостерігаються якісь такі подібні черги або рухи з тимчасово окупованого, незаконно анексованого Росією Криму?
Так, час від часу з'являється інформація, що е, вояки, які проходять службу на території окупованого Криму, звісно, що російські вояки починають збирати свої речі і відправляти разом з родинами на материк, е, на територію Російської Федерації, чим далі від е, тимчасово окупованого Криму, бо розуміється, що тенденції на півдні нашої країни такові, що в найближчій перспективі вони можуть втратити навіть можливість безпечно евакувати свої родини та майно, яке е, здобули під час служби на території Криму та, та Севастополя. Крім того, відбуваються певні процеси, пов'язані з мілітаризацією і проведенням такої собі роз'яснення роботи, як діяти мешканцям тимчасово окупованого Криму на випадок певних таких кризових ситуацій, пов'язаних із повітряними тривогами і іншими процесами, які цілком зрозуміло, що вони виникнуть, коли українська армія перейде в контрнаступ і почне визволяти Крим від російських загарбників. Тобто офіційна пропаганда розповідає, що Крим то є непотопляємий авіаносець, і це е, територія, яка буде назавжди під контролем е, путінської Росії. А з іншого боку, розуміючи на тенденції, вони починають докладати усіх зусиль, щоб максимально безпечно вивести колаборантів, членів їхніх родин та представників окупаційної влади. Ну і думаю, що найближчим часом Крим чекає кепські часи, бо як зазвичай окупанти почнуть грабувати все і вся, що є на території Криму. Ми бачили це на приклади Херсона та Херсонської області.
Мгм.
Думаю, що така сама сумна доля чекає і мешканців Криму, і все, всі ті художні, матеріальні, історичні цінності, які зараз є на території Криму, так само будуть грабуватися окупантам під час їх втечі до території Російської Федерації.
А, ну нічого, головне повернути наші землі, повернути наших людей, визволити тих, хто проживає непрості часи в окупації, речі або повернемо, або інші будуть. Пане Владиславе, ну ми знаємо, що і окопуються в Криму вороги, там Аксьонов про щось заявляв, але не тільки в Криму окопуються. О, продовжує противник зміцнювати інженерне обладнання місцевості в прикордонних районах Брянської і Курської областей. Аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що там просто шалені гроші на то витрачаються, мільярди. Як ви думаєте, то вони чогось бояться? Чи такий розпил коштів під приводом страху і знову цих наративів про те, що на них хтось нападе, чи водночас і бояться, і кошти розпилюють?
Справа в тому, що вони займаються дурньою, бо коли вони риють окопи на територіях Сакського та Чорноморського районів безпосередньо біля узрізу води, ну, очевидно, що це дурна робота, бо е, весняні шторми, які постійно вирують в цих регіонах Криму, вони просто зітруть з лиця землі ті окопи, які вириті, ну, кілька на відстань кілька кілометрів. Тому я думаю, що в такий спосіб тамтешні гауляйтери просто грабують російський бюджет, розкрадаючи ті кошти, що виділяються на створення фортифікаційних споруд безпосередньо у прибережній смузі. Знову ж таки, я ставлю собі завжди питання, а який спосіб українська армія може провести морську десантну операцію? Адже ми не маємо таких технічних можливостей. Тим не менше, російські гауляйтери мають іншу думку, хоча, знову ж таки, скоріш за все, ця думка трансформована в певну можливість грабувати російський бюджет. Ну, працюють над цим кейсом. В будь-якому разі не лише українська армія відновить Україну в Криму, а й Чорне море зрівняє з лиця землі ті самі інженерні фортифікаційні споруди, які рясно зараз наліплюють на різних ділянках Криму путінські вояки.
Так і буде однозначно. Дуже дякую, пане Владиславе, і за роз'яснення, і за позитивні прогнози. Дякую, що знаходите час для нас. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, був гостем нашого ефіру.